Доброго дня. Розпочинаємо тридцять п'яте чергове засідання виконавчого комітету. У нас кворум наявний. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. У нас порядок денний із вісімнадцяти питань, але є службовий лист управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту від двадцять дев'ятого сьомого, яким пропонує, пропонується зняти з розгляду проект рішення номер десять. Є пропозиція е, за мінусом цього рішення, рішення підтримати проект в цілому. сімнадцять питань. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Перше питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Артемчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста.
Шановні головуючі, шановні присутні, тут така ситуація вийшла. Недопрацювання нас, нас усіх, і мене в тому числі. Перше питання один один. Тут потрібна відмова, недотримання вимог законодавства про державну мову, про те, що реклама повинна бути на державній мові. Там завуальовано вензелями було написано, не розібралися, але там ем ка іде латиницею. Я прошу перший пункт перефразувати і зробити як відмову, тому що уповноважений з державної мови постійно пише листи і робить зауваження, ну, на рахунок застосування. У нас однаковий підхід до всіх, ну, недопрацювання нас всіх. Це я тільки що виявила.
Буде два рішення, чи як? Про відмову і про надання коштів.
Не знаю, допоможіть мені вирішити це питання, ми просто не можемо видати рекламу.
Там змінити пункти. Там першим пунктом відмовити, а другим, скоріше всього, надати дозвіл.
І назву зміни буде.
Ну, угу. Добре, ми відпрацюємо тоді з Альбіною Валентинівною, але як
Тоді,
І, на, і
відповідь,
І назву
назва, і назва рішення.
да, у нас рішення буде, да.
зміни.
Угу.
тоді пропозиція пункт один один відмовити, а решту в цілому прийняти. Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано.
Добре, дякую всім.
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
Прийшло три звернення. Перше — лікарня відновлення лікування, друге один два було звернення громадян і третє ЖЕК номер чотири. Дерева обстеження є, складені відповідні акти. Прошу розглянути.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколайович.
А можна питання? Скажіть, я так розумію, що ця омела перекинулась на шпиталь з нашого парку Приозерний. Коли на Приозерному доріжуть омелу? Бо питання стоїть там вже десятки років. Вже один раз дорізати її і все. Бо бачите, воно йде на сусідні ділянки.
Не ріжемо.
Ми ж так розумію, що комунальна служба наша розпочала, я думаю, що в осінній період,
Так, вони, вони розпочали, але треба один раз е, за- закінчити до кінця, і все, і парк буде врятований, ті дерева старі залишаться.
ну, літом чисто це, це в осінній період. Тобто, на, на, на,
Да, в осінні, ну вони розпочали, так уж закінчити і все.
Так. Ну так осінню, осінню закінчимо.
на, напишемо службову записку, на, на, нагадаємо
Бо бачите ж, які
Місяць
Добре.
службову.
там
і вересень, і осінь.
Про зміну договору найму житлового приміщення. Шевчук Марина Олександрівна, виконуючий обов'язки начальника управління питань комунальної власності та житла.
Шановний голово, шановні присутні, по першому питанню зміна договору найму у зв'язку зі смертю головного наймача Подгайка Олександра Миколайовича, замінити документи на його доньку Подгайку Тетяну.
Прошу підтримати. За, проти, утримався. Одноголосно рішення підтримано. Про використання житлових приміщень в гуртожитках в місті Бровари Броварської Київської області, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської Київської області від двадцять восьмого нуль третього двадцять третього року за номером двісті дев'ятнадцять і за номером триста вісімдесят чотири.
Дане рішення підготовлене за результатами наглядової ради. Перший пункт – затвердити список громадян, проживаючих по вулиці Героїв України, дванадцять А та зареєстрованих, та видати ордери на житлову площу. Маринко, Мариненко Василь Дмитрович, Хлоп, Господи, Хлопчур Олександр Олександрович, Хлопчур Павло Олександрович.
Є запитання?
Другий пункт – включити житлову площу в фонд житла для тимчасового проживання кімнату номер триста двадцять дев'ять та надати її в користування Хуторні Людмилі Іванівні, один чоловік.
Прошу під...
Третій пункт – надати Маковському Олексію Сергійовичу в користування житлове приміщення з фонду житла для тимчасового проживання кімнату триста двадцять чотири по Героїв України дванадцять А. І останній пункт – визнати такими, що втратили чинність пункти підпункт три один пункту три рішення двісті дев'ятнадцять виконкому від двадцять восьмого нуль третього і пункт один рішенню, рішення виконкому триста вісімдесят чотири від нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого.
Є запитання? Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
На підставі засідання комісії з оренди комунального майна по Броварський ліцей номер сім продовження підприємцю Бабич Богдані Олександрівні договору оренди. Актовий зал, та, боже, я прошу вибачення, танці, заняття з танці. Зауважень немає до оренди.
Не родичка, прошу підтримати. <laughs>
Я підтримую.
На всяк випадок, так?
Ой, дуже поширена кількість.
Дуже хотілося.
Про утворення комісії з обстеження безхазяйних електричних про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Про затвердження.
Було проведено обстеження і вже складений підписаний акт на питні системи чотири одиниці і стільці тридцять п'ять одиниць.
Прошу підтримати. За, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про утворення комісії з обстеження безхазяйних електричних мереж.
На виконання листа створена комісія, проведено обстеження.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую вам.
Дякуємо, Іван Олександрович. Про надання дозволу на поховання останків померлого. Марічка Оксана Ігорівна, начальник управління комунального господарства.
Звернулася Білько Ніна Володимирівна здійснити поховання померлого Олійника Володимира Дмитровича по вулиці Миколаївської.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської територіальної громади Броварського району Київської області.
Одинадцяте. Правильно, правильно.
Правильно, один питання.
Ні, наступне.
Одинадцяте теж тут. Да, да.
Е, Надати функції замовника щодо е, внутрішніх міжповерхових електричних мереж в будинку по вулиці Київська, двісті дев'яносто два. Це ЖЕК комунальної управляюча коман- е, компанія комунальне підприємство ЖЕК номер чотири.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім зі змінами.
Е, Це стосується програми підтримки об'єднаності власників е, м, по будинку Симоненка Василя номер чотири. Е, е, значить, приводимо відповідність, було триста шістдесят шість тисяч, використали триста шістдесят. шість тисяч надається на зовнішні мережі електропостачання по вулиці Героїв України двадцять три, О С Б Б Гагаріна двадцять три, е, там резервна лінія сімсот тисяч, і Гереща по Гагаріна двадцять три теж, е, капітальний ремонт Гереща там двісті вісімдесят тисяч. І е, Петлюри двадцять один Б резервна електромережа до е, цього будинку на О С Б Б сто тридцять шість тисяч.
Є запитання?
Запитання.
Будь ласка.
Петро Іванович, в зв'язку з ситуацією по діаманту, е, я хочу просто, щоб ви прокоментували, по цій програмі найбільший, найдорожчий пункт – це мережі Д П сорок один. В якому, ну, в якому, на якому етапі ці роботи, чи будуть вони до зими прокладені?
Якщо е, зберуть вони кошти на е, наповнення Т П, там ще потрібно додати кошти.
Ні, ну мережі самі по собі, а кошти.
Мережі самі, а вони збирають кошти. Якщо вони зберуть, то до, то до зими у них електрика буде.
Ні, ну на комплектування.
Проект,
Ну, а де, на якому стадії експертиза, проєкт?
проект, проект на експертизу вже.
Проект на експертизу,
На експертизу.
Так.
да.
А потім ще тендер буде, а потім обрання виконавця, так?
Ну, скоріш за все.
Ну, так це які, які перспективи? До зими не буде?
До зими буде, так, ну ми
Ну,
До зими буде, добре.
ж стараємося.
якщо, якщо вони кошти зберуть і зараз замовлять зразу і трансформатори, то це десь за три місяці можна все зробити.
Просто такі кошти виділені великі, а робіт немає. Це якось середина літа.
Ну, на жаль, довго проектували. Там були проблеми з, з трасою, як пройти правильно, узгодити з усіма е, власниками земельних ділянок П Ц Д. Але вже все вирішено. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Про погодження річного плану ліцензованої діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунального підприємства Броварської міської ради Броварської району Київської області Бровари Тепловодоенергія.
Річний план додається, знайомо комунальне підприємство «Бровари тепловодоенерго».
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Про надання функцій замовника будівництва житлобудівельного кооперативу «Діамант».
Діамант. Да. Це ми говоримо про е, проектні роботи щодо Київської двісті шістдесят три. В експертизі звернулася експертиза до нас, оскільки земля на управлінні житлово-комунального господарства, то треба надати функції замовнику на проектні роботи саме діаманту, який виконує.
По недобудові готуються всі документи, місто буде отримання, адреса отримана.
Так.
Вони зараз йдуть в експертизу вже повним пакетом документів для того, щоб починати,
Ну, у нас експертиза звернулася.
Для того, щоб що?
починати будувати. Вони паралельно працюють, шукають собі інвестора, який буде це робити. Займаються. Вони вже дуже, дуже багато роботи вони вже провели, великий об'єм.
Наша пісня, наша пісня гарна нова.
Ну, вони самі займаються цим питанням.
Ну, ваша може гарна нова, а там діамант займається самостійно, а у вас може пісня гарна, тут така.
Гарна, нова. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Дякую.
Рішення підтримано. Дякую. Про надання дозволу на укладання спадкового договору. Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Розглянули на комісії, термін передачі.
Прошу підтримати. За, проти, одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в З С У, тому не можемо дати матеріальну згоду, тому надаємо
Прошу підтримати. За, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про призначення законного представника дитини.
Ми призначаємо законним представником нашого спеціаліста служби, оскільки дитина ще з двадцять другого року перебуває в цій сфері дзвінків, справа по батькам ще до сих пір в суді, а дитина має намір вступати, тому треба законний представник.
Прошу підтримати.
За, проти, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У серпні двадцять другого виїхали з Енергодара, шість місяців перебували в окупації, наразі територіальна громада теж в окупації, тому немає змоги повернутися. Є підстави для надання статусу.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую всім.